Вітаю, вельмишановне панство, на кінець то відео. Така ситуація. Скосив я суданку. Зараз ви це все подивитеся в цьому відео. Хто захоче, звичайно, хто не хоче, той не подивиться. Перед тим 10 днів, коротенько так розповім, 10 днів перед тим, ну вже не 10, вже 12 виходить. Перед тим я її оприскав нітрогуматом. Я його брав у ІванАгро. Є в Тіктоці, у нього є свій канал, є в Телеграмі чат. Я випадково зустрів відео мені, що сидів, листав Тік-Ток, і тут викидає мені відео, і там є відеовідгуки. Ну, мені, чесно кажучи, так спочатку і не повірилося, <laughs> що, можливо, так за тиждень-два часу такий результат. Подзвонив я, здзвонився, списався і показав цю суданку, розказав ситуацію, така суданка. Зараз ви побачите, я там робив йому відеовідгук, я в цьому відео його вставлю. Побачите собі, подивитеся, проаналізуйте, яка вона була, яка через 10 днів стала. Ну і побачите, яку я сьогодні її косив. І він каже, так, є така штука, є нітрогумат, давай попробуємо її витягнути. Ну, я так скептично до цього ставився, то думаю, ну а що, а варіанти які? Варіантів нема ніяких. Але я дуже хотів це попробувати, бо бачив результат там у людей вражає. Ну і якось так. Мені вислали, я оприскав. Бачимо результат. Он ще буду, кажу, ще буду, я там кажу, я далі у відео буду казати вам. <laughs> Ще буду оприскувати люцерну. Подивимось також результат. Посиланнячко, звісно, буде у описі під відео. Хто буде питати, де брав, де купляв. Зразу, якщо ви подивилися це відео, переходите в опис до відео, я там і на TikTok залишу посилання, і на чат Телеграма. Заходіть, там не тільки в нього гумат, там багато є різних препаратів, засобів захисту, мінеральних добрив, ну, добрив, фунгіцидів, пестицидів, гербіцидів, ну, все. У нього є багато чого. І ціни, я би не сказав, що ціни дуже високі. Ціни такі, ну, помірні, нормальні ціни, так як має бути. Ну, коротше, переходіть, дивіться самі, що я вам буду розказувати. Скажете, о, він нахвалює, там рекламує. Нічого не рекламує, нічого не нахвалює. От бачите відгук з На суданці. Я ще маю, ще мені лишилося, я ще раз її оприскаю, оце я зберу. Там далі знову у відео я це буду розказувати. Будете дивитися, там таке 4-хвилинне відео, я його вкладу після цієї моєї бесіди. Ну і, звичайно, як косив, також побачите вже в кінці цього відео. Косив, хто буде знову ж таки запитувати, на які передачі косив. Косив на другій повишеній передачі. Друга повишена, відео не пришвидшене, відео в оригіналі, дивіться. Я навіть не буду, але оводи гризуть. Капець. Страшні оводи. Я навіть не буду ставити музику. Хто там хоче собі звук збавить, я і так звук збавлю. Будете чути двигун. Ну і там бачите мої рухи, як я повертав. Правда, я включив на широкий кут камеру, бо так воно дуже близько і дуже погано видно. А так на широкому куті більший огляд. Якось так, якось так. Коротше, дивіться відео, приємного вам перегляду. Я вже це вон викосив. Буду, дав би Бог погодища, аби це висохло. А не висохне, будемо ворошити, будемо перевертати. Люцерни я забрав, люцерну, висушив її, скосив, висушив, нічого не показував. Народ, вибачайте, дуже велика запара, я один, дуже багато цього всього. Тут ще мені дзвонять, тому стюкувати, тому сьо, тому той викосити. Я нікому нічого не йду, нікому нічого не роблю. Я пильную свого. Я не вспіваю. Фізично я не вспіваю. Мені треба, в мене бурак у полі, кормовий в мене буряк, поле засране. От я, можливо, поїду, я зніму такий теж відеоогляд. Пару рядків ми проділили, остальне стоїть. Ну я не встигаю, то все. Коротше, на слідуючий рік, напевне, не буде ні буряка, нічого. Я буду пильнувати, якщо буду держати цих корів, і якщо я буду живий, здоровий, буду пильнувати сіно, аби я мав зерно, сіно на зиму, аби я мав чим то годувати. Без буряка можна обійтися. Без буряка можна обійтися. О. І без картоплі також можна обійтися. Ну, без сіна корови не будуть, а на комбікормі, на цьому, на сіні, суданка, там сіно, корови будуть. І молочко буде, і все буде.
Так що таке вам нарозказував, таке вам наговорив. Треба мені помічників. Треба двох сильних рук. Ще. І тоді можна щось робити. А самому, о, в мене зараз я цей телефон <laughs> ледве тримаю. Як ви може хтось замітив, він тако опускається, бо я руку опускаю. Я не можу його так тримати, бо в мене в плечі рука відпадає. Вчора 180 тюків, сам загрузив на гноєрозкидач, сам скидав. Ну і Наталя вже мені допомогла повозити, там в тепличку скласти їх, там, де вони мають бути. Вже по два тюки в тачки і підвозила. Я вже там сам складав їх. Складав високо, то також я покажу. Десь буде такий, я зроблю відеоогляд і я вам покажу. Так що, <laughs> народ, вибачайте, отака ситуація. Суданка прив'яває. О, ця жовта, вона вже така. А ця зелена, не знаю, чи вона висохне, чи вона не висохне. Можливо, висохне. От вона. Головне, тут стебло би висохло. І ми її стюкуємо, і все буде окей. Завжди залишайтеся людьми, не забувайте прокоментувати, як завжди поставити пальчик догори. Ну, підписатися, хто ще, можливо, десь там забув. Перевірте підписочку, бо підписочки я замітив чесно. Я думав, що це так собі, ні, вони пропадають. Я був підписаний там на деякі канали і... Ой, трошки спруся на трактор. І в один прекрасний момент я раз пише підписатися. І не поняв, я підписаний на ті канали, бо я не знаю, чи YouTube так філонить, скидає підписки людям, чи що. Можливо, ви самі і тому не догадуєтеся. І каже, о, а чого ти від мене відписався? А людина могла й не відписуватися, а просто YouTube відписав. Так що перевіряйте підписочки, дзвіночки і так все, і так далі. Залишайтеся людьми, миру, добра, злагоди, здоров'ячка, обов'язково, аби всі були здорові, все у нас буде окей. І до нової зустрічі. Приємного перегляду. Пройшло 10 днів, як я оприскав свою суданку, обробив нітрогуматом Євро від ІванАгро. Відео знімаю як відеовідгук, аби показати, як було, а як стало через 10 днів. Дивіться, це я оприскав, вона така була, а зараз я вам покажу різницю у 10 днів. Судіть самі.
Ну, не знаю, чи є результат, чи нема. Ну, це понятно, це тут і була велика. Тут взагалі була жовта-жовта. Вона тут не особо то і виросла, але вона тут є. І якась вона тут є. Ну, а тут по краях, бачите самі, не знаю. Хочете вірте, хочете не вірте. Але я вам розказую, як воно є. О, вона тут мені, ось вона тут мені десь так. <laughs> Ось так. Сантиметрів 70, напевно. Тут вона трошки буде менша. Бачите, вона все рівно вона йде такими полосами. Там жовтіша, там зеленіша, бачите, отак. Але результат мене радує. Тепер я її скошу і після того ще раз оприскаю гуматом, нітрогуматом цим євро, яке мені надав Іван Агро. Дякую йому, я попросив, кажу, що би таке зробити, і попробуємо, каже, витягнути. Ну і бачите самі результати. Тут вона ось така. Ось така, дивіться, коріння, молоде коріння пускає, значить це буде файно. На другий раз вона буде файна. Тут бачите самі яка. Тут ось трошки вона більша, починає бокові відростки пускати. О, яка. Коротше, її треба кидати на сіно, аби вона не переросла, бо вона потім мені не висохне. А тут попри краю <laughs> ці кубки, де будуть грубі валки, мені прийдеться згодовувати. Просто її зберу і згодую. А котра дрібніша, то вона висохне і я зіб'ю в тюки. Так що, друзі, судіть самі, бачите самі, яка вона була. Ще раз вам показую, яка була, я оприскував і яка вона стала. Я думав, що буде все, що її вже тут не буде, буде таке, як та трава. Так що знімаю для Івана такий відгук. Дякую і, звичайно, розміщу в себе на YouTube каналі. Кому цікаво, переходьте, дивіться, там дуже багато цікавих відео. Ще у мене є люцерна скошена, я зараз їду її перекидати. Після того вона вже відростає, як я її зберу, я її оприскаю, подивимось там, який результат буде. Під час оприскування і десь так через недільки дві після оприскування. Гарна справа. Нітрогумат, бачу, він робить роботу. Я там ще вдома пооприскував. Все буде супер. Дивіться, яка тут вона вже, бачите? Які листки.
Трошки вітром її дощем положило. Тут вже починає викидати віничок. О, отакий віничок вже тут починає викидати. Ну нічого, це я скошу дам їсти. Отака така територія. Отак вона вже прив'яває гарненько. Не знаю, це головне би то стебло прив'яло. Ото. То сочне таке стебло. Ну, може висохне, не знаю. Листя, понятно, його покрути буде як шкрум. Потім її треба буде перевернути, най сохне цей бік, потім перевернемо другий бік. І все буде грати. Отого її треба косити таку за високу.
Це вже навіть зависоко. Ось якусь таку. Якесь таке о, аби було. Але нічого, що, нормально. Є трохи маса. Сіна буде також десь поверх сотні тюків, певне, буде тут з цих 60 сотих. А може ні, може лише 100, а може і не 100. Подивимося.